Это уже не первый такого рода накат. С начала года, наверное, такой второй крупный. Мы, мы ожидали. Мы ожидали. А зачем это все делается? А потому что Зеленский пытается себе выторговать наиболее удобную позицию в случае потенциальных переговоров. Он же считает, что именно Курская земля будет предметом торга и размена. Вот все-таки да. Удивительно, как он так ничего и не понял про нас и про Владимира Владимировича Путина. Ничего не понял. Исходя из этого, ложный посыл, неправильные выводы. И вот людей хоронит и хоронит, хоронит и хоронит. Там просто сегодня наколошматили и техники много, и людей погибло. При этом, как всегда, Украина же не скажет, сколько у них погибло, правильно? У них же зачем? За это же им придется платить. Хотя сегодня на Украине прям целые истерики были о том, что ну прекратите нести чушь. В частности, нардеп Украины Анна Скороход в эфире там местных вещала о потерях. А сейчас де-факто мы видим прямую агрессию против нас западных стран. Поэтому, когда мы сейчас говорим об ООН, а что было сдерживающим фактором? Может быть, наличие оккупационных войск
Да, и это тоже.
на территории Европы. Ну, когда Европа была разделена на оккупационные зоны.
ВГВ.
Британские, американские, ну и мы постояли.
Что тоже было правилом, условиями игры.
И, может быть, разрушение миропорядка было как раз то, когда мы отказались от своего контингента. И вот это привело реально к крушению той самой системы сдержек и балансов.
Совершенно верно.
Вот это был краеугольный камень, потому что дальше начинаются разговоры.
Угу.
А вот когда у тебя танки стоят в Берлине, это не разговор, это реальная сила. А когда ты взял, откатился, говоришь, есть же международное право, да как вы сможете? И мы сразу видим, да, и нет Советского Союза, и нет Варшавского блока, и войны, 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 и гражданские войны на территории бывших советских республик. Может, проблема именно в этом?
И НАТО в нашей границе.
Конечно, они в неком международном праве. Может, все-таки винтовка рождает власть?
Это очень правильно.
Вот есть винтовка, воткнутая с нашим флагом на территории Берлина, и никаких санкций никакая Германия никогда не примет.
Ну і також будемо говорити про те, що відбувається на півдні, адже рашисти влаштували величезну екологічну катастрофу. Вже це сталося досить таки давно, проте наслідки знову ж таки тільки починають поширюватися, і мова буде йти саме про рашистські танкери, які зазнали аварії, вилився мазут, і величезна кількість його продовжує поширюватися в Чорному морі. Розповідали вам про те, що вже навіть і Азовського вони досягли. Так ось, після розливу цього мазуту з танкерів у Керченській протоці загинули вже щонайменше вісімдесят чотири дельфіни. Про це повідомила голова Центру з порятунку дельфінів «Дельфа» Тетяна Білей. За її словами, в останній тиждень викинутих на берег дельфінів поменшало Але робити висновки зарано. Поки що ми не можемо спрогнозувати, скільки загиблих дельфінів буде надалі. У китоподібних можуть бути відкладені наслідки, накопичені в організмі токсини можуть призвести до значного зниження імунітету та різних захворювань, пояснила Білей. Наприкінці січня повідомлялося приблизно про сімдесят загиблих дельфінів, знайдених після розливу мазуту. І це, знаєте, тільки маленькі цифри, які наразі з'являються, адже дуже багато взагалі птахів постраждали, тому що рашисти навіть там намагалися публікувати відео, як вони їх рятують, відмивають від того мазуту, але ну а що далі? Вони їх відпустять у те ж море з тим же мазутом. І це дуже страшно, що від таких дій рашистських, злочинних страждає весь світ. І, як бачимо, навіть флора та фауна також була постраждала від рашистських необдуманих дій. Ну, а далі будемо говорити про заяви головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Він повідомляє хороші новини і зазначає, що дистанція ураження Deep Strike углиб території Р Ф вже досягла одна ціла сім десятих тисяч кілометра. Готуємо нові далекобійні засоби. За цей рік цілями успішного комплексного вогневого ураження на території Російської Федерації стало триста сімдесят сім об'єктів військового призначення. Ну і кожного дня надходять цікаві повідомлення про те, що у рашистів щось бавовніє, щось палає, як вони там хвилюються і публікують ось ці кадри того, що в них там відбувається, і дописують різні також коментарі, як же вони з цього приводу хвилюються, не розуміють, що це відбувається. Ну, а місцева влада намагається все це, так, скажімо, втихомирювати та казати, та ні, все добре, то там якась місцева пожежа, хтось сірник викинув, чи з електропостачанням якісь проблеми. Проте це дійсно відпрацьовують наші воїни. Іноді рашисти, до речі, говорять, так, дійсно була атака, проте, звісно ж, все відбили, і наша протиповітряна оборона є дуже могутньою. Так ось, за рік цілями успішного ураження на території Р Ф стали більше як триста сімдесят об'єктів військового призначення. Про це повідомив головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський до річниці свого призначення, що відбулося якраз сьогодні, восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні виходить рік. Головний пріоритет, сказав він, Росія у вогні. Триває нарощування ударів по військових об'єктах на території ворога. Військові частини, арсенали, склади зберігання, цехи підприємств, В П К, нафтопереробні заводи, які забезпечують пальним російську армію та інші об'єкти будуть атаковані, допоки триватиме агресія Москви проти нашої держави, зазначив Сирський. За його словами, дистанція ураження Deep Strike у глиб території Р Ф вже досягла одна ціла сім десятих тисяч кілометрів. Готуємо нові далекобійні засоби, вони будуть обов'язково застосовані. За цей рік цілями успішного комплексного вогневого ураження на території Російської Федерації стало триста сімдесят сім об'єктів військового призначення, наголосив він. Як повідомив головнокомандувач, повітряні сили та інші складові сили оборони протягом року знищили дев'ять тисяч двісті повітряних цілей різних типів, що у два цілих чотири десятих рази більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Сирський зазначив, що Україна здатна контратакувати, бити і гнати ворога. Це довели оборона Києва, Харківська наступальна операція, звільнення правобережної Херсонщини, і це, за його словами, продемонструвала і Курська операція. Ми створили буферну зону на Курщині, зруйнувавши задум ворога почати новий наступ на Суми та Харків. Також цією операцією послабили тиск на деякі ділянки фронту, розповів головком. У зв'язку з цим він назвав інший пріоритет – нестандартні дії, не лише оборона. За словами генерала, за шість місяців активних бойових дій на території Р Ф загальні втрати російських військ у живій силі становлять понад сорок сім тисяч осіб, з них понад дев'ятнадцять тисяч двохсотими. Сирський підкреслив, що це найбільш підготовлені російські війська і зазнали розгрому угруповання північно-корейських найманців. Також головком повідомив, що під час операції взято в полон дев'ятсот двадцять чотири військових армії Р Ф. Поповнення обмінного фонду дозволило визволити частину наших військових, зокрема тих, хто перебував у неволі з весни дві тисячі двадцять другого року. Крім того, за словами головнокомандувача, створення нових механізованих бригад допомогло залучити до курського наступу свіжі підрозділи. Завдяки цьому ми змогли вивести три бригади десантно-штурмових військ з Донеччини на відновлення боєздатності, доукомплектувати і доозброїти їх, що дало результат. Ми вже понад шість місяців утримуємо сотні квадратних кілометрів території країни-агресора. І про це сказав Сирський. Він наголосив, що ключовим пріоритетом залишається збереження життя людей. Головнокомандувач назвав і інші пріоритети: бої здалеку, що полягає в застосуванні дронів, артилерії, роботизованих платформ, наземних і морських дронів, максимум зусиль для покращення підготовки українських військовослужбовців, реформування військових структур, перехід на стандарти принципу НАТО підготовці та управління військами і нарощення спроможностей Збройних сил, перехід на корпусну систему, яка дасть більш стійку і керовану структуру військ. І життя наших військових – це взагалі дуже важливо і є дійсно головним для нас, і тому іноді приймаються відповідні рішення задля того, аби зберегти найголовніше. Ну і також далі трішечки поговоримо про те, що ж відбувається у Кремлі, адже ця війна, вона впливає не тільки на нашу державу, але й рашисти зазнають певних втрат в економічному плані. Дуже сильно страждає внутрішня політика Рашистської Федерації. Кремль проводить так звану спеціальну кампанію, щоб приховати наслідки війни на економіку. Про це розповіли в Інституті вивчення війни. Зокрема, за даними аналітиків, російський прем'єр Михайло Мішустін сьомого лютого заявив Путіну, що В В П Росії у дві тисячі двадцять четвертому році зріс на чотири цілих одну десяту відсотка завдяки інтенсивному розвитку оборонної промисловості, фактично військового виробництва. Він також назвав інфляцію дев'ять цілих п'ятдесят два сотих відсотка, хоча Путін третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого озвучив дані про дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Реальна інфляція, повідомляють в Інституті вивчення війни, наближається до двадцяти відсотків. А Кремль замовчує підвищення ставки Центробанку до двадцяти одного відсотка та втрати фонду нацдобробуту на війну. Частина ж його ліквідності може вичерпатися до осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і звісно ж, вони будуть приховувати реальну ситуацію, дійсні цифри, бо людям це сто відсотків не сподобається, і вони почнуть намагатися якось змінити цю ситуацію і, звісно ж, говорити про своє невдоволення, чого Путлер дуже боїться насправді, і тому постійно намагається завуалювати те, що відбувається в дійсності.